Компанія MODULEX, ми виготовляємо модульні будівлі. Зараз хочу представити наш новий продукт. Це ось такий модуль-трансформер. Він коли в зібраному вигляді, він складається з одного такого блок-модулю площею 15 метрів квадратних, а коли він розкладений, як зараз, він складає 43 метри квадратних. Зсередини будівля виглядає ось так. Тут у нас панорамне вікно і тут два поворотно-відкидних вікна. Передбачено санвузол, тут вже змонтовано все необхідне для того, щоб використовувати повністю за призначенням. І ще одна додаткова кімната, вона трошки менше за розміром. Тут у нас, в принципі, все те саме, як і в основній кімнаті, скляний фасад і два вікна поворотно-відкидних. Таке планування є практичним, тож будівлю можна використовувати під будь-які цілі. Одна з переваг полягає в тому, що однією вантажівкою можна перевезти одразу дві такі будівлі, а ключова перевага – це надшвидкий монтаж. Всього за декілька годин ви самостійно зможете змонтувати таку будівлю і використовувати за призначенням. Для замовлення таких та інших модульних будівель звертайтеся за номером телефону в шапці профілю.